Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про будівництво фортифікацій на Херсонщині, а саме про розслідування BIHUS Info. Які зв'язки між компаніями, що виконували роботи, вдалося встановити журналістам, що відомо про кримінальне провадження, яке відкрила поліція щодо можливої переплати, і як відреагувала ХОВА на розслідування, та що відповіли на запит «Вгору». До трансляції приєднається журналістка BIHUS Info Наталя Лазарович. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Ставте свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Головнокомандувач Олександр Сирський 21 червня на зустрічі з журналістами заявив, що має питання до якості третьої лінії фортифікацій, яку будують обласні військові адміністрації. Про це повідомляло медіа Бабель. За словами Сирського, перша лінія фортифікаційних споруд готується військами безпосередньо в ході бойових дій. Друга, як правило, інженерними підрозділами Збройних сил та Державною спеціальною службою транспорту спільно з цивільними організаціями. А от третя лінія, капітальна, будується обласними військовими адміністраціями. Є багато питань, якісна чи неякісна, зазначив Сирський. Проте він не конкретизував, про які саме ділянки йдеться. Тож сьогодні ми говоримо про будівництво фортифікацій на Херсонщині та розслідування BIHUS Info. І до нас вже приєднується наша гостя. Наталю, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися.
Вітання.
Тож на BIHUS Info вийшов сюжет про будівництво фортифікацій у різних регіонах. Пані Наталю, як ви вийшли на цю історію? І що взагалі спонукало взятися саме за тему укріплень?
Ми давно вже намагалися підійти до теми будівництва фортифікацій, намагалися зрозуміти, як розповісти про цю тему детальніше, адже інформація такого плану, вона доволі закрита. І ми думали, думали і вирішили, що можемо проаналізувати фінансову складову цього будівництва, власне, подивитися, які компанії отримували кошти, що вони робили з цими коштами далі, чи перекидали їх на фірми-прокладки, у кого купували будматеріали, за які кошти купувалися ці матеріали, за яку вартість купувалися ці матеріали, чи переплачували на цій вартості. І, власне, так ми і підійшли до цього питання. Ми не зосереджувались на якості і на кількості фортифікацій, що перевірити доволі складно і досить варто мати багато аргументів, а зосередилися якраз на фінансовій складовій. І там ми, власне, побачили Те, що і раніше зустрічали в різного роду будівництвах, коли компанія-підрядник, яка отримує кошти, вона або сама не здійснює роботи, а ці гроші перекидає на якусь іншу компанію, всю цю суму, і вже ця інша компанія займається будівництвом безпосередньо, або побачили, як матеріали купуються не у виробника, а через компанію-посередника, новостворену компанію, яка не схожа на оптового постачальника, а схожа на просто компанію таку посередника, так би мовити, яка купує у виробника дешевше, а продає з націнкою. І, власне, на цьому ми і зосередились, про це розповіли на прикладі двох регіонів, саме Херсонщини і Житомирщини.
Чи прослідковуєте ви схожість цієї схеми із будівництвом фортифікацій на Херсонщині і от в інших регіонах України?
Ну, ми розповіли про два регіони, зараз продовжуємо аналізувати, тому поки що якихось таких конкретних висновків робити не будемо, але бачимо, що це така ймовірна схема, вона все ж не нова, так би мовити, раніше там у тендерах, державних закупівлях ми бачили, як компанія, там підрядник отримує кошти, а роботи насправді виконує інша компанія. Припускаю, що це робиться для того, щоб уникнути певної відповідальності, тобто, ну, потрібно, щоб компанія, з якою буде підписаний цей договір, яка отримає кошти вже безпосередньо від обласної військової адміністрації, вона була репутаційно непроблемною, так, ту, яку там, коли до цієї інформації там дійдуть журналісти, вони побачили, що ця компанія не проблемна. І з такою компанією дійсно у випадку, наприклад, Житомирщини укладали ці договори. Але потім найгірше в цій історії, що ця компанія не виконувала роботи. Вона цю всю суму, яку отримала від обласної адміністрації, вона просто перекинула на іншу компанію, яка вже виглядає доволі підозрілою, не має жодної історії, робить дуже підозрілі транзакції, купуючи незрозумілі матеріали, і таким чином цей ланцюжок фінансовий, він втрачається. І ми бачимо, що мільйони, мільйони могли просто зникати на цьому процесі, і стільки реально було витрачено на будівництво і на закупівлю матеріалів, залишається все ж під питанням.
У вашому розслідуванні йдеться про компанію, яка виконувала роботи з будівництва фортифікацій на Херсонщині, а саме Глобал Білд Інжиніринг, і що саме ця компанія отримала 280 мільйонів на виконання робіт. Компанія купувала матеріали за завищеними цінами у Дніпро Промснаб Торг. <laughs> Це дійсно складно вимовити. Які зв'язки вам вдалося встановити між цими двома компаніями та яка роль власника цього от Дніпро Промснаб Торг Віталія Пономаренка?
Ми побачили, по-перше, що ця компанія не стала для нас новою. Ми вже зустрічали її раніше в наших попередніх розслідуваннях, але ще про відбудову Херсонщині. Колега моя розповідала про відновлення школи, і, власне, ця компанія займалася відновленням школи на Херсонщині. Коли ми її зустріли вже в фортифікаційному процесі, то вирішили детальніше подивитися ще на ті процеси і на ті фінансові операції, які вона здійснювала. Побачили, що закуповували дійсно не у виробника, тобто частина матеріалів все ж закуповувалася у виробника, але чомусь паралельно, знаючи, як то, так би мовити, шлях, де купити у виробника, підрядник вирішив купити немалу частину матеріалів у компанії цієї Дніпро Промснаб Торг, яка доволі там не стара, так би мовити, не має там якоїсь історії, не схожа на оптового постачальника, за місцем реєстрації її не знайти. І також ми побачили, що власник цієї компанії-постачальника, він отримував оплату і від компанії Глобал Білд Інжиніринг, що вказує на їхній зв'язок, на спорідненість цих двох компаній, а не що це дві окремі компанії, які там здійснюють свою діяльність і дійсно якісь матеріали купувалися. Такий, власне, червоний прапорець є в цій історії, який вказує, що вони споріднені. І оця різниця в ціні, яка створювалася, коли компанія-посередник купувала у виробника і продавала дорожче компанії-підряднику, вона могла осідати десь в кишенях.
Так, як ви вже казали раніше, Глобал Білд Інжиніринг вже фігурувала в розслідуваннях BIHUS Info, тоді виявили зв'язки підрядника з заступником голови Херсонської ОВА Антоном Самойленком. І ви намагалися сконтактувати із Самойленком, аби з'ясувати його причетність до Global Engineering та чи була у нього реакція після виходу розслідування. Що, може, щось повідомив?
В, власне, реакції, коли ми намагалися поспілкуватися, як такої не було, але там колегам в подальшому якісь коментарі пан Самойленко, звісно, давав і заперечував причетність до цієї компанії, нібито він її знає, бо там багато років у бізнесі і дійсно там міг з нею якимось чином про неї дізнався ще раніше. От, ми, власне, розповідали про те, що його давній чи то менеджер, чи то бізнес-партнер отримував кошти від цієї компанії, немалу суму, там понад, якщо я не помиляюсь, 300 тисяч, тобто, що також вказує на якийсь певний зв'язок з людиною, яка пов'язана з паном Самойленком, з цією компанією.
Отже, зв'язок таки є, але от реакція Самойленка, вона досить цікава, тому що, ну як цікава, вона, звісно, що очікувана, він все заперечує і посилається на те, що у відкритих джерелах немає якби документів про закупівлі і ставить під сумнів взагалі, як проводилося розслідування, і все відкидає.
Ну, власне, для того ми в матеріалі розповідаємо, що ми аналізували фінансові дані компаній, і оцей алгоритм, мені здається, для людини, яка уважно подивиться матеріал, він буде зрозумілий, що саме аналізувалося, так, і на чому робився акцент. Так, дійсно, інформація про кошториси чи там акти виконаних робіт в будівництві фортифікацій – це службова інформація, вона закрита і зрозуміло, що там її немає у вільному доступі, але ми все ж спиралися на дані, також офіційні дані, та? І таким чином ми, власне, і з'ясовували, що купувалося і за скільки купувалося.
Так, є питання від глядачів. А чи реально покарати розкрадачів? От що має статися тепер після цього розслідування, щоб отримали покарання ті люди, які причетні до розкрадань?
Ну, власне, реакція, наприклад, від правоохоронців Херсонщини, від поліції теж була після публікації матеріалу. Ми скерували своє звернення до них, вони нам відповіли, що відкрили кримінальне провадження і вже займаються цим питанням, займаються там розслідуванням. Звісно, що коли там відбувається слідство, деталей, що і на якому воно етапі і що там відбувається, немає. Це закрита також інформація. Але реакція відбулася, ну, сподіваємося, що дійсно матиме якась буде результативність цих кримінальних проваджень, бо нам також відомо, що ще до виходу нашого матеріалу вже було кримінальне провадження стосовно будівництва фортифікацій в Херсонській області. Також не є багато інформації про те, що в цьому кримінальному провадженні, там кому інкримінують і так далі. Ну, але сподіваємося, що правоохоронці також зроблять свою роботу, і це те, про що ви вже питали, що там хтось ставить під сумнів нашу роботу. Ну, є ще правоохоронці, які також можуть додатково це все перевірити, власне, мати доступ до тих документів, до яких отримати доступ доволі складно. І вже вони також поставлять якийсь, я сподіваюся, це не триватиме там багато років і не результативно, а все-таки щось буде оприлюднено і будуть якісь все-таки активні слідчі дії і результати цих дій.
От ми писали запит до Херсонської обласної військової адміністрації, ну, вони все відкидали, всі заперечення, але сказали, що вони планують провести аналіз цін, обсяги робіт і перевірити, чи все відповідає домовленостям, і вирішити, чи потрібно проводити повну внутрішню перевірку і звертатися до правоохоронців. Але, як ви вже сказали, так, що у Головному управлінні Національної поліції вже відкрили кримінальне провадження щодо можливої переплати.
Ну і також, взагалі, як буде відбуватися зараз ці перевірки, коли ми приблизно зможемо отримати результати, чи будете ви стежити за ходом слідства?
Ми завжди відстежуємо після кожного нашого матеріалу, якою б ця тема не була, що відбувається далі. Чи є реакція правоохоронців, якщо це кримінальні провадження, ми намагаємося слідкувати за тим, що відбувається з цими кримінальними провадженнями. Але, звісно ж, є закон, є певна процедура і перебіг розслідування. Часто це та інформація, якої ми отримати не можемо. Але ми звертаємось час від часу до правоохоронців, просимо там зорієнтувати, на якому етапі це все перебуває. Ну, звісно, що часто і відмови можемо отримувати, надавати інформацію. Я ж кажу, є для цього законні підстави, але є такі, ну, я сподіваюся, що ну, правоохоронці будуть якось ефективно це розслідувати і, ну, можливо, в них будуть заяви там згодом якісь публічні про певні слідчі дії, які там були зроблені, чи, можливо, будуть комусь вже оголошені підозри. І ми, як громадськість, як суспільство, ми про це дізнаємося і будемо розуміти, що в цій сфері щось відбувається. Бо насправді стосовно будівництва фортифікацій є дуже багато кримінальних проваджень. І це десятки кримінальних проваджень, які стосуються і 23-го року, і 24-го, який 2024-го, який досліджували ми. Тобто з цього можна припустити, що проблем є достатньо, проблем є багато і в різних регіонах країни. І ну, тут, звісно, далі подальша реакція і подальший шлях цього розслідування вже за правоохоронцями. Ми з свого боку максимум інформації, який можемо, ми надаємо, ми не, ну, якщо від нас потрібно там передати якусь інформацію, ми її, звичайно ж, передаємо для того, щоб далі вони працювали по цьому.
І от на питання, чи використовували у будівництві так звані лего-блоки, які фігурували у розслідуванні, ХОВА відповіла, що їх не використовували, а замість них був інший матеріал. Пані Наталю, чи можете прокоментувати цю інформацію?
Я думаю, що тут теж питання в майбутньому до розслідування правоохоронців. Вони, мабуть, мають розібратися все ж детальніше в тому, які будматеріали реально використовували на тих об'єктах, які були збудовані. Адже це не та історія, коли можна поїхати і подивитися, щось перевірити. Там ми, як журналісти, свого боку зробили там, ну, вагомий шмат роботи, але є речі, які все ж достеменно знати неможливо. Знову ж таки, без певних актів, без певних кошторисів. Ми бачимо, що компанія закуповувала багато цього будматеріалу, паралельно отримуючи кошти від Херсонської обласної адміністрації на зведення фортифікацій. А вже подальший процес в тому, чи використовувались саме ці будматеріали на саме цих об'єктах, він, ну, я думаю, в руках правоохоронців.
А от як ви думаєте, правоохоронці взагалі, ну, як пройдеться перевірка, чи буде вона об'єктивною, на вашу думку? Бо, ну, дійсно дуже дивно, коли так фірма, підрядник закуповує якоїсь фірми прокладки з націнкою будматеріали і так далі. І є зв'язки також з чиновниками, і от зі сторони поліції, яка відкрила кримінальне провадження, думаєте, буде адекватна реакція?
Ну, я завжди хочу сподіватися на краще, але, ну, ми живемо в реальному світі, так, і бачимо певні реальні процеси. Я сподіваюся, що на поліцію там не впливатиме жодним чином люди, які там причетні до цієї компанії, чи люди з влади, для того, щоб вони могли проводити це розслідування неупереджено. Якщо воно буде неупередженим, то, можливо, воно буде результативним. Але все ж ніхто не відкидає той момент, що це там правоохоронні органи певного регіону і можуть бути зв'язки з так само чиновниками певної області цих же ж правоохоронців. Я сподіваюся щиро, що це не вплине, але, звісно, що від цього якось ми там зі свого боку цьому ніяк не можемо запобігти. Можливо, будуть якісь глобальніші розслідування вже, наприклад, органів, як Національне антикорупційне бюро. Я знаю, що є таке розслідування за 2023 рік, яким займається НАБУ, яке стосується будівництва фортифікацій. Все ж таки глобальніші розслідування таких органів, як НАБУ, вони, можливо, принесли би більше результативні, принаймні публічно ми би щось знали про перебіг цих розслідувань. Але, ну, сподіваємось на краще, а там побачимо.
Отже, пані Наталю, дякую за розмову і на все добре.
Дякую.
Бережіть себе.
І ви.
Отже, друзі, нагадую, що ви можете підтримати створення відео про Херсонщину, підтримавши нас на спонсорстві. От, зараз є. Підтримавши нас на спонсорстві Ютубу, зараз на екрані ви побачите інструкцію, як це зробити. Ви вже її бачите, і наша команда дякує тим, хто вже долучився до цієї ініціативи. Тож не зволікайте та зробіть вклад у розвиток якісної журналістики вже зараз. Ну і нагадую, що ви можете також звертатися по правову допомогу до юристів Фонду милосердя та здоров'я, номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17.
Ну, дізнаватися більше новин про Херсонщину можете на майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, у Тіктоці. Ну і обов'язково підпишіться на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і на все добре.